Сьогодні на Майдані Незалежності попрощались із сорокадворічним військовослужбовцем Олександром Потапчуком. Як йдеться на сайті Рівнеради, чоловік вступив добровольцем у Збройні сили України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Пройшов два роки війни. І таке, таке случилось, така біда для нашої родини. І був веселун. Він, така, він так любив своїх дітей. Він так, він так хотів жити.
Олександр Потапчук народився у Рівному, навчався у дванадцятій школі. Потому здобув фах маляра-штукатура у вищому профтехучилищі за номером один. Пізніше працював на будівництві, мав дружину та двох доньок – п'ятнадцяти та дев'ятнадцяти років.
Ми узнали, що це двадцятого числа. Нам позвонила його дочка, що тато пропав безвісті. Ми надіялися, що він живий буде.
Олександр Потапчук виконував бойові завдання поблизу Кліщіївки на Донеччині.
Під час допомоги другому стрілецькому батальйону двадцять восьмої бригади сталася така подія. Я жалію за цю втрату. Ця людина була золота, золота людина була. Він настільки був відповідальний, настільки відносився серйозно до справи.
Військовослужбовець загинув двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бою. Його тіло знайшли та евакуювали другого січня.
Їх декілька хлопців загинуло на позиції, вони до останнього боронилися. Вони зранку відбили штурм. От після обіду, ну, ворога було значно більше. І ці хлопці, ну, вони дійсно кращі. Вони, вони кращі, кого ми мали.
Вони взяли на себе, відтягнули противника на себе, а ми збоку проводили ротацію заміну військовослужбовців з переднього краю. Ми дуже вдячні. Ці, це герої наші. Нас, з нами залишаться вони завжди.
Олександра Потапчука поховали на Алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.